Молитва за сина. Прочитай один раз і довір його Богу. Господи, оберігай мого сина на кожному кроці, у кожному дні. Покрий його своєю благодаттю, вдома, на службі, у дорозі й уві сні. Прости всі його слабкості й помилки, зціли його рани й тамуй тривогу. Зроби його мужнім і непохитним у серці. Дай йому розум мудрий, волю сильну і душу світлу. Пошли ангелів-охоронців, щоб вели його шляхом правди й надії. Благослови його долю, і нехай ворог не торкнеться його, бо Ти його щит, Ти його сила. Напишіть «Амінь», і нехай ця молитва торкнеться неба та принесе захист тому, кого ви любите. Передай цю молитву хоча б одній людині, щоб сила молитви не зупинилася. Чи всі матері хочуть молитися до Бога, нашого покровителя, за своїх дітей? Якщо ви відповідаєте «Амінь», це означає, що ви справді любите своїх дітей і бажаєте, щоб вони були захищені Богом у часи воєн, хвороб та інших лих. Будь ласка, натисніть на посилання WhatsApp на моїй сторінці, щоб зв'язатися з нами. Священник помолиться за вас і ваших дітей. Амінь.